Tom років, It was uh, flown by an aerobatic pilot named Art Scholl. It's a pretty famous Canadian aviation history airplane. Um, he was Art Scholl. He died in a Top Gun filming um, movie. Oh really? Because not in this airplane, but in another uh, Pitts airplane that went into a spin that he couldn't recover. Через жорсткі вимоги щодо керування різними типами літальних апаратів у Торонто цим хобі займаються лише у спеціально відведених місцях. Том каже, що подібні заняття стали значно популярнішими з появою дронів. Відтак багато людей приїжджають практикуватися саме сюди. Проте через війну в Україні сприйняття дронів змінюється і не лише на полі бою, а й далеко за його межами. Гауфілбат хаут олчендюно і не каплов'єрес. Но он куда придикти вот хапва на ферз дрон с Кимаут. Дарюз форкайс в аплікаціянс. Айдин новантовобі со ефективні ворозбінюс і фор. You know bridge inspections and all these other kinds of things, but uh, now it's, it's, uh, it's, it's just exploded with with new technology so that, that's, uh, that's a good thing, I guess, uh, if you're on the right side of, right side of the, of the war.. <laughs> Андре оператор бойових дронів і волонтер в Україні минулого року він став партнером канадської компанії, яка розробляє та тестує безпілотники. його досвід та поради були втілені у технічних рішеннях. І сьогодні перші випробування на полі. На обличчях учасників помітне хвилювання. Цей процес потребує ще не менше двох операторів. Один керує материнським дроном, інший п'ятидюймовим FPV, який буде скинуто в польоті. Команда усвідомлює, мають лише одну спробу: невдача може призвести до втрати FPV. Менше хвилини польоту скид маленький дрон каменем падає до землі. Після першої спроби скиду fpv дрона він впав десь в траву. Втратили контроль. І ми зараз намагаємося його знайти. You found it? I completely lost video. That's why I had no more essay. На щастя, компоненти квадрокоптера не зазнали принципових пошкоджень трохи клейкої стрічки, уміння і витримки. Наступна спроба Андре вже декілька років займається безпілотниками, проте подібного типу операцію проводив уперше. З власного досвіду пояснює, чому материнська, як вони кажуть, концепція важлива. Авневер юза моторшіп концепт піфор, а не с деферісттам проміги. А воз аварий, бо на виіт онорон від он Кенпланс та о Кент ПВС. Це воз де. Purpose for this idea and uh, why it helps on the front line. So basically, uh, the FPV battery has a low time, or basically not much time to fly. So with the mothership concept, basically we're using a swept-wing, anhedral, fixed-wing drone to extend that range. So by extending that range, we could actually drop the FPV and go longer and further because the Russians have understood that the range of the FPV is limited. 15 now go after targets that they never that we never thought were не but now we're using it in combination with two drones. Ми вирішуємо, що буде важливо показати процес виготовлення подібних апаратів. Відтак відвідуємо потужності компанії через декілька днів. Літак, як ми робимо для uh, Wild тільки то плани ми запроектували. І то є літовіший ну, практично дрон, який буде з одним мотором літати. Виходить, ви тепер ось цю модель відправляєте на свої 3D-машини, так і вони по частинках роблять так. вам ось це. Так так, так, так завдяки 3D-принтерам, вони можуть виготовити практично будь-що деякі з їхніх друкувальних машин найбільші у північній Америці. Ми маємо е, не машин, які, які роблять. Частини, то тобто наша най найвілікша машина, то є кольорова машина, яка може робити частини в певних кольорах. Ви серйозно підготовлені для того, аби щось виготовляти. Ми можемо все зробити практично. Нема нічого, що що ми не можемо зробити. Початку того, як у вас вже є створена ця модель на комп'ютері, до того коли у вас є цей фізично дрон, і він вже готовий літати. Скільки часу на це ну, то, практично в один день можна зробити? Наразі вони працюють над концепціями дронів, які зможуть використовувати як в Україні на фронті, так і в Канаді для мирних цілей. І ми допомагаємо їм, що ми висуваємо їм технологію. Що ми тут запроєктуємо, зробимо продакт девелопмент і висуваємо там файлз, щоб вони могли друкувати то або робити те дрони там на місці. Той дрон, що ми вам показували, вони так зробили, щоб можна було робити delivery. Що можна завести е, якісь речі. І... Чому тоді ще його особливості? Чим він принципово відрізняється від квадрокоптерів, наприклад? Е, принципово, що він е, є е, е, more efficient. Я не знаю, як це сказати. Що має, один мотор має одну батарею, і квадрокоптер має багато point of head, чотири мотори, чотири електроніки, які контролюють мотори. Чи, е, е, багато електроніки також. У нас є одне криво, один мотор. Один, один контролер Метою Старпера ж є випробування такого засобу на фронті в Україні. Технологію, яка їхня команда створила у Канаді, вони відтворять в Україні та навчатимуть солдатів, якщо концепція виправдає сподівання. a Procedure to create a, an SOP to create a policy for it and to create also a doctrine. So then from then we could actually teach it to either uh, the Ukrainians that I'm gonna be teaching or there, or to teach teach it to any NATO country who wants to learn this type of concept because it is a very new concept, and no NATO country is doing this right now. Його наступна поїздка в Україну для тестування пілотів стане можливою завдяки цій жінці. Дороті Вейс – канадійка польського походження у минулому році вона познайомилась з виробниками дронів та Андре і вирішила сприяти його місії в Україні. На це спрямувала 20 тисяч доларів. Це вері персонал щоб допомогти хелп ту девелоп Авепе. Сис Майн. Май Дороті Вайс Блівкас. It has to be stopped. Жінка активно допомагає Україні з моменту повномасштабного вторгнення. За її словами, тоді, в 22-му році, пожертвувала Українсько-канадському конгресу понад 50 тисяч доларів. Каже, що робить це не лише заради України, а й заради Польщі. Мемори лапси з історії 1939, і вся Європа була, що це не буде так bed we will we will survive this for a couple of years, and Mr. Hitler will be gone, right? And it was the same um, in my mind. It was the same situ situation. That wait a minute. So, whoever you are out there, and however you like to help, just help. Not necessary as I did, but on a humanitarian um, side as well. And I urge every single Polish person to help Ukrainian because we have a very extended border and we are mixed in line.